10 мільйонів переглядів приніс нам цей формат, і ви можете його повторити. Мене звуть Катя, я засновниця SEO агенції wesher. Ми просуваємо відомі українські бізнеси у TikTok. І на одному з наших проєктів була задача якось цікаво показати достатньо таку теоретичну інформацію. Звісно, бюджету не було, тому будувати якісь лабораторії і купляти купу реквізиту ми не могли. Тож в пошуках цікавих ідей ми наткнулись на американського блогера. Нам сподобався його формат, і ми подумали, як ми можемо його адаптувати під ту нішу, з якою ми працюємо. Ми самі не очікували аж такого успіху, але перше відео набрало мільйон переглядів. Звісно, ми підхопили успішний формат і стали знімати ще таких відео. Кожне відео набирало сотні тисяч переглядів. Чому це працює? Ну, по-перше, тому що тут не просто розмовляюча голова з теоретичною інформацією, а ми додатково візуально підкріплюємо те, про що йде мова. По-друге, ми одразу бачимо, скільки буде пунктів. І по-третє, ми ці пункти розкриваємо по черзі. І також влаштований наш мозок, що нам цікаво подивитися до кінця, щоб відкрити всі ячейки. І за рахунок цього збільшується час перегляду, що позитивно впливає на алгоритм. Звісно ж, ми потім спробували цей формат і на інших нішах, і там також отримували тисячі переглядів. Так що пробуйте і пишіть, як працює у вас.